Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. У нас появилась ось така новинка в магазині. Це ось такі гайки на задні колеса МТЗ нашого власного виробництва, повністю з нержавійки. Відполірована нержавійка. Ось так виглядають, вона йде подовжена тут різьба на 3-4 мм від стандартних. От як можете бачити, перед вами це задній оригінальний диск, оригінальна ступиця. Як виглядають заводські гайки, і ось такий варіант. Ось вона у нас тут є окремо. Такий має вигляд. Ми вам пропонуємо такий варіант. Якщо забажаєте, можете придбати. Кількість їх у нас обмежена зараз. Ціна 400 гривень за одну штучку. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо новою поштою, а також новою поштою по території України. Також можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номери телефонів будуть в описі до цього відео. Розрахунок за посилки ви можете здійснити або просто готівкою, сплативши на пошті, або перерахувати на картку, або по розрахунку на рахунок ФОП, або з НДС. Хто бажає собі придбати ось такі класні фішки на ваш трактор, замовляйте.